Всім привіт, шановне товариство! Сьогодні ми поговоримо про віскі, яких стає все менше і менше на нашому ринку. Я маю на увазі таки, за таку е, ціну ви вже такої якості майже не знайдете, тому що е, дійсно деякі дистилерії намагаються завоювати е, ринок, завоювати собі ім'я, особливо це про молоді стосується дистилерії, і вони роблять ну дуже якісні речі, але, як правило, в таких дистилеріях виходить це за дуже дорого. А тут якраз така ситуація, коли у нас за дуже адекватні, навіть низькі кошти ми отримаємо ну, дуже і дуже гарний продукт. І я колись на своєму огляді про віскі цієї дистилерії сказав: ідеальний віскі, ідеальної дистилерії. Так ось сьогодні у мене на огляд також буде черговий, я поправлюсь, в своєму класі реліз, який я хочу також сказати, що це ідеальний віскі, ідеальний, знову-таки, дистилерії. Що ж це за віскі? Я сьогодні буду говорити про Arran десять років. Товариство, так дійсно, у мене виникло такі, такі епітети, коли я кажу про цей віскі, тому що іншого у мене з дистилерією Лохранза просто асоціації немає. Тому що про дистилерію я вже взагалі розповідав, тому я отут десь залишу посилання на свій огляд на Arran Sherry Cask, що абсолютно ну, геніальний хересний віскі, за, знову-таки за ці гроші на бочкових обертах скуштуйте, однозначно сподобається, хто любить бочкові, хто навіть не любить, ви полюбите бочкові віскі через, е, через Arran Sherry Cask. Сьогодні у мене такий собі, не буду казати молодший брат, тут старший брат, тут десять років витримки, це, скажімо, їх базова, базовий зразок, який найпопулярніший, який, знову-таки, в цій своїй ціновій політиці і вже з роками, ну, гідними роками, які можна вже малювати у себе на етикетках, випускається, продається досить великими партіями. Це їх така флагманська позиція Arran десять років, яка, знаєте, я скажу так, це, напевно, одна з найкращих десятирічок взагалі на ринку, і я не побоюся і так громко хочу про це сказати, тому що куштували ми багато різних релізів в рамках нашого віскі-клубу, і от десятка запам'ятовується завжди своєю, своїм смаком, своєю якістю, співвідношення, знову-таки, до цінності до ціни і, звичайно ж, своїм новим класним ребрендингом. Тож сьогодні поговоримо про, трошки про дистилерію, можливо, затрону, хоча в, в огляді на шарі там я все багато, дуже детально розповів. Поговоримо, звідки тут усі орли, звідки цей логотип, про саму пляшку, про сам віскі, звичайно. Так що, товариство, якщо у вас є щось під рукою з дистилерії Лохранзе, то наливайте, не соромтесь, якщо ви не на роботі, звичайно, якщо на роботі, то чай, кава вам На цей час, а ввечері ви знаєте, що робити, товариство. Що у нас з вами знову таки дистилерія, яка називається Лохранза, так, це не Arran, це називається віскі, який в честь острова, на якому знаходиться дистилерія Arran, це, знаєте, це той острів, який ще називають Шотландією в мініатюрі. Таку назву цьому острову дають, тому що на цьому острові досить маленькому є абсолютно все. Є дуже класні пляжі, є гори, є рівнини, є ріки. І це дійсно нагадує таку собі Шотландію, але в маленькій копії його можна об'їхати просто на скутері цей острів, грубо кажучи. Він ще унікальний і цікавий тим, що там поряд протікає Гольфстрім, дуже тепла течія, яку ви знаєте, яка міняє клімат, впливає на клімат, скажімо так. А на цей маленький острів вона здійснює дійсно великий вплив, тому що з однієї сторони острова, можливо, навіть буде там сніг і така лондонська погода, з іншої сонце і пальми абсолютно спокійно там ростуть, і це схоже на якісь тропіки, хоча це Шотландія, і це дуже поряд, це не десь там десь далеко, так? Чим ще, що прикольно, ще нарив таку інформацію, що на острові Arran, там, де це пальми і всі діла, це пляжі, а там найбільший, не знаю, чи в світі, в Європі написано, що найбільший а, нудистський пляж. Так що на острові Arran можна не тільки віскі вибити, але ще і, знаєте, дуже цікаво провести час, хто таке полюбляє. Так що з пляшкою Arran, ну або вже тепер ще і віскі Лак також можна запастись і піти на цей прекрасний пляж. Назву я не пам'ятаю, можливо, я десь прикріплю цю назву, ну, мало, може комусь захочеться, да? Буде можливість, скажімо так. Острів Arran – це дуже цікавий, дуже цікава місцевість, і, знаєте, віскі Arran і сама дистилерія Лохранза, вона досить сильно вплинула на розвиток взагалі цього острова. На острові проживає всього-навсього п'ять тисяч людей, ну, приблизна цифра, але сама дистилерія – це виробництво, вже навіть два виробництва, а ось ще дистилерія Лак, щорічно приводять на цей острів близько ста тисяч туристів. Уявіть собі, п'ять тисяч населення і сто тисяч. Тобто настільки ці туристи приносять е, е, дохідності, скажімо, е, цей острів. Я ж думаю, що більшість із них все-таки з острова е, виїжджають, ну, маючи в запасі пляшечку або й дві Arran, а і тепер ще й Лага. Е, Думаю, що десь приблизно так воно і відбувається. І це, до речі, зараз м, найбільш відвідувана дистилерія, я про Лохранза, на взагалі у всій Шотландії. В чому магія, в чому сам феномен цієї дистилерії? Я думаю, що це в такої, знаєте, в простоті і в якості. От для мене це така якась чистий приклад чистого бізнесу, коли людина, яка заслужена, я про Гарольда Карі, в дев'яносто третьому захотів, в дев'яносто п'ятому вони все відкрили історію, відкрив дистилерію окрему, в стороні десь, дуже в успішному місці, вона досить, до неї досить швидко можна добратись, да? Тобто там немає проблеми з логістикою, такої, як там якісь інші острови. Він дуже прикольний для туристів, тому що там класний, приємний клімат, він дуже мальовничий, красивий, він дуже маленький, його можна обійти, об'їхати і побачити багач, багато чого. Хто любить гори, будь ласка, хто любить пляжі, будь ласка. І він відкривається в момент, Гарольд Карі, коли острівний віскі, який робиться на островах, це тільки дим, це тільки торфяне, щось мужнє, потужне. А він робить такий крок в сторону, робить такий, знаєте, такий маркетинг дуже класний, що типу ми на острові, але ми робимо виключно не торфяний віскі. І ось віскі Arran саме є не торфяним. Вони випускали потім Махрімур, звичайно, ви про це теж згадаєте, напишете, можливо. Вони зараз лак відкрили дистилерію другу. Ну це все тому, що є якийсь попит на ці спирти, вони дуже популярні, і чому б не зробити це також, якщо в них класно виходить робити легкий стиль віскі. Але сам Arran автентично це легкий стиль віскі, який дуже сильно виділявся в свій час як острівний недимний зразок. І це дуже класний момент, чим вони просто так от виділились одразу. Другий момент, вони завжди, мені здається, роблять максимальну ставку на якість. Чому я так кажу? Технологічно все, ну, однаково, ми розуміємо. У них там дві пари кубів, у них ферментація п'ятдесят годин. Зараз там, до речі, вони будують ще ферментаційний цех для того, щоб зробити два типи ферментації п'ятдесят і сто годин, сто. Навіщо це? Щоб зробити спирт ще більш фруктовим, ще більш насиченим, ще більш кайфовим і ще більш кращим для потенціалу витримки. Тобто вони покращуються, вони зараз е, модернізуються для покращення в майбутньому. Так що ми можемо, я вам скажу, через там десять-двадцять років Arran це буде щось, якась ікона смаку і, і якості. Можливо, і так буде розвиток іти. Що кажу про ідеальність, там такі дуже гучні від мене слова звучать, тому що я дегустував лінійку Arran неодноразово, ми робили дегустацію і в Харкові, і в Києві вже проводив я по Arran. І ви знаєте, всі базові релізи, якісь експерименти, якісь довитримки, якісь більш витримані речі, воно все класне. Воно просто все класне, нема провальних позицій. Я такого ще не бачив. От лінійку дегустуєш завжди, чи десятка якась випадає, чи дванашка, чи п'ятнашка дуже часто випадає із концепції, ну якось так, ну якось пролітає. То тут воно все якось дуже правильно, грамотно зроблено, все відкалібровано, хай буде так. І це смачно просто, це смачно. Тому я кажу про ідеальність, я кажу, що це одна із улюбленіших моїх дистилерій, тому що вона має класну історію, дуже легку, просту, як на мене, але при тому всьому акцент на якості, що зараз дуже-дуже для мене цінно. Що з приводу навіть тих орлів, хочу сказати пару слів. Да, це їх емблема, бачите, такі Це рідкісний вид орлів, які живуть саме на Arran. Чому вони взяли їх на емблему? Як так деякі пишуть, сміючись, що типу орли при-, прилетіли подивитись на дистилерію та їм сподобався віскі, вони залишились. Ну, таке десь читав я. А коли будували дистилерію Arran, то якраз в цей період, коли йшли ці будівничі роботи, то на острові е, розмножується ці, якраз цей вид орлів, в цей період, цей так, брачний сезон, типу такого. І е, самі е, засновники тоді припинили будівництво дистилерії, щоб не заважати е, популя-, розмножуванню і зменшенню, там, не впливати на зменшення популяції цих орлів. І згодом вони взяли собі навіть за емблему ось тих самих орлів, навіть, я б сказав, пару орлів, тут пара орлів і куб. Там такий символ того, що вони от, е, зробили такий крок і взяли собі за базу такий е, прекрасний м, природний логотип. А все, що природнє, воно, знаєте, дуже приємно нашому оку, як би там не було. Е, ну і сам, звичайно ж, логотип — це у нас в формі самого острова Айла, е, Айла, <laughs> боже мой, обмовився, самого острова Arran. М, він такий дуже, скажімо, на мене, правильної форми, як для острова. Сам Arran зробив зараз дуже класний ребрендінг. І знаєте, зараз дуже багато хто починає це робити. Я маю на увазі ребрендінг. Я не знаю, чим це навіяно, чи це тому, що споживачі стали підросли ті, які були ще, ну, ранувато, яким було, і для них це було зроблено, чи робиться зараз. Я не зрозумію, але етикетки на сучасних ребрендінгах, а їх дуже багато відверто, вони якісь, ну, не дуже мене радують відверто. Якщо вам, ну, є якісь приклади, то напишіть, будь ласка, в коментарях, які ребрендинги вам подобаються, які вам вообще взагалі не подобаються. У мене більше тих, хто не подобається. Якісь дуже кольористі, такі, такі ем, якісь прості стали, нема ніякого е, цього величия, яке ми хочемо бачити і бачити в віскі за нормальні кошти, тому що ти листаєш уже за десятку вже під дві тисячі гривень, пробачте, а то і більше. Хочеться щось якоїсь преміальності, ну мені особисто. Але все якось спрощується, все робиться так яскраво, так попсово, якось, ну, в такому форматі. То от Arran, вони навпаки, я можу їх один із небагатьох виробників відмітити, що вони зробили ну просто офігезний ребрендінг, тому що до цього була просто звичайна пляшка, це також клас, це м, така собі вічна класика. Але е, згодом вони зробили ребрендінг в сторону впізнаваності. І зараз ця, скажімо, пляшка тільки у Arran має особливу форму, така типу якоїсь бочки, трошки бочковидної форми. Да? На ці пляшки товсте дно, вона виглядає досить преміально, тримається в руки дуже зручно. Вони зробили офігезний ребрендінг етикетки, вона така крафтова, що хочеться віскі бачити, знаєте, це щось крафт, трошки там щось золотого додали, але такого не вульгарного, знаєте, а такого дуже багатого золота.
На етикетці дуже багато є інформації, є реально що почитати, як то кажуть. От мені, як поціновувачу віскі, дуже подобається, коли написано все, що хочеться. Не треба шукати по якимось там ресурсам інформацію про те, що віскі, наприклад, у Arran не проходить холодну фільтрацію десятка. У них взагалі все не проходить холодну фільтрацію, тільки Barrel Reserve, я тут не сумніваюсь, тому що там сорок три відсотки алкоголю, і тут є у мене питання. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, фільтрують Arran Barrel Reserve базових зразок стартовий чи ні. То все, що десять і все інше, фініші і все, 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 що ми знаємо по Arran, не проходить холодну фільтрацію. Це дуже круто, це трушно. У нас віскі натуральний колір має, тут також це написано. У нас е, є також інформація, що віскі продистильований та витриманий на Лохранза острові Arran. Ось що класно. Якщо в нас віскі е, острівної витримки ще мають бути якісь натяки на сіль, тому що Лохранза також на узбережжі знаходиться. Е, Витримка у нас е, віскі десять років мінімум в купажі. У нас бочки Бурбон Херес, у них використовуються, як, як правило, вони використовують два типи бочок, там, крім фінішів, які, які я, про які я казав раніше. От, а що ще цікавого, так як це острівний віскі, у нас є координати дистилерії. Ну, щоб ви, знаєте, вдруг знайдете пляшку від цієї дистилерії, то змогли її знайти там, да, якщо хто полюбляє такі прикольчики. А, є ці координати от на етикетці, є ці координати на самій а, пробці. До речі, її теж, також хочеться відмітити. Пробка дерев'яна, це справжній брусок дерева, цільний, випиляний. Тут ці ж координати, логотип самої дистилерії. Тут чортів акциз, який я ненавиджу український, просто, просто він е, портить ці корки, які я дуже полюбляю, вони дуже, ну, хтось це прям робить красиво, а тут така історія. От, у нас цільний, цільне коркове дерево, пробка зроблена, це не крошка, це прям трушно все. Ну, це не дуже герметично в перспективі витримки, в перспективі зберігання вдома, але виглядає це набагато, ну, побагато, набагато краще, набагато м, якось так ем, приємніше для мене. Що ще цікавого, тут є інформація ще награвірована, ну, сама дистилерія Лохранза от на, на, вигравірована. І що я ніколи не бачив раніше, то а, вода. Ми ж знаємо, що дуже важливий елемент – це саме вода. Багато дистилерій, вони знаходяться біля якихось джерел, там, а, води, річок, спейжиш, та, Спейсайд, розуміємо. А тут у нас озеро Лох-на-Деві. Тут навіть про це є нагадування на самій, на самій пляшці. Лох-на-Деві – це, до речі, чому вони, може, цим пантуються трошки, тому що це вважається в цьому озері вода найчистіша у всій Шотландії. А це прикольно. Тому, якби, why not? Можна трошки кинути пантів, тому це ж віскі, тут без цього також нікуди. Ем, що ще? У нас пляшка нуль сім, сорок шість відсотків алкоголю. Ну і написано, що у нас дистилерія дев'яносто п'ятого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Ось такий він Arran, ось така, до речі, він десятка йде в подарунковій тубі, причому зараз тенденція пішла такі картонки, такі, знаєш, мнуться, ти береш їх в руки, вона вже м'ята, ти даруєш на, на подарунок, воно зовсім не підходить, то Arran десятка офігезно, що підійде на подарунок, тому що він іде, продається в тубі. Вона дуже щільна, класна, теж така в крафті. А, і, до речі, цікаво, що ви навіть людина, яка не добачає, ну, типу, як я оце в окулярах, на Arran ви завжди знайдете, тому що на Arran ще внизу під надписом є шрифт Брайля, так що навіть якщо ви е, ніфіга не бачите, пляшку віскі Arran ви точно знайдете. Навіть так е, зробили наші, наші товариші. Так, а я собі налью декілька драмів, декілька драмів, може декілька драмів, why not. Е, налью собі віскі Arran у келих, хай він трошки дихне, ну і почну е, дегустацію. О, ви знаєте, поки наливав, уже аромат якоїсь так грушки, пішов дюшесу, яблучок, дуже, дуже прикольно. Подумаю над своїми е, проектами, і хай е, цей віскі набереться моєї атмосфери, і я продовжу через секунду. Що, переходимо до дегустації. Віскі у мене продихався вже десять років. Це все-таки, знаєте, це віскі, до якого треба підійти вже з розумом, не треба тут нікуди спішити, а вже е, йому треба дати час, щоб він розкрився в вашому келисі. У мене достатньо пройшло часу. Пробуємо на аромат Arran десять років. Да, абсолютно впізнаваний, приємний Arran десять, який ми дегустували вже точно не один раз і в змішаних дегустації, коли лінійку дегустацію проводили лінійки дистилерії Лохранза. Це свіжі, солодкі літні фрукти, це дюшес, це, це яблучко стигле, солодке яблуко, яке залите медом, це натяк на вершковість, натяк на, знаєте, на такий от крем-брюле чомусь для мене також тут в цьому віскі є. Звичайно, така легка кремова ваніль, е, е, така сіриска, але така незапечена, така, е, типа тофі, можливо, щось, щось таке є. Але свіжість перебуває, навіть натяки на свіжу траву, якусь траву, свіжо розкошену траву, тут також це присутнє. Це такий дуже приємний літній віскі, я б сказав, або, може, весняний віскі, може, на цій історії. Ну, це мої особисто суб'єктивні думки. І він завжди, знаєте, для десяти років це дуже комплексний продукт, тому що тут є свіжа нота фруктів, є медовість, є ванільність, є, є кремовість, є ну, ця вершковість якась в ньому також присутня. Дуже гарні бочки використовують, очевидно, вони На Arran. І сам New Make дуже непогано спрацьовує в них, і тому цим віскі варто насолоджуватись. І це, незважаючи, що це всього-навсього десять років, це віскі на посидіти, на подумати, він реально кайфовий. Так, тут, знаєте, ще от зараз вже там, який там третій, четвертий ніс, навіть якийсь натяк такий на трошки пильний підвальчик, але такий благородний, знаєте, коли там шкіряні крісла, якісь книги, ось також в ньому є. І це дуже е, цікаво спостерігати в такому досить свіжому стилі віскі, да, фруктовому віскі, отакі натяки на те, що ми зазвичай звикли бачити у хересних віскі. Можливо, тут бочка із-під хересу також десь присутня, трошки там її підмішали таких спиртів і дали йому багатошаровості ці бочки. Тому що бурбонова, звичайно, витримка тут домінує, але оцей шлейф такого хересного трошки також присутній є. Дуже гарно збалансований, дуже грамотно зроблений, якісний продукт за абсолютно класні гроші. Пробуємо на смак Arran десять років. Щільно, напористо, смачно, збито. В ньому є все. Він максимально розтікається по ротовій порожнині, він а, пряний, звідки це? Його багато дуже. Він солодко-кисленький, абсолютно легкий, приємний. У мене дуже багато епітетів ллється з мене, коли я дегустую віскі Arran. І саме цей десятка. Це один із найкращих, дійсно, десятирічних молтів. Не тільки, я думаю, тут він потягається абсолютно легко з дванадцятирічними сортами віскі. Це в смаку дуже логічне продовження ароматики, яка є, багатошарова, багата, яскрава. В смаку це все проявляється ще більше. Після смак досить довгий, ну я скажу, середньої тривалості, напевно, з натяком навіть на довгий, я вам скажу. От фруктова складова, от я вже стільки розмовляю, а вона все тримається і тримається. Я б навіть скажу, це дюшесно-крем-брюлешна якась історія. От це відчувається після ковтку віскі Arran, після одного ковтку. Якщо зробити їх декілька, то ти будеш сидіти е, в цих фруктах із медом, е, і спеції навіть трошки є в ньому. Е, ну, в смаку саме, це пряність. Mm. Ось бачите, навіть я другий ковток зробив абсолютно не усвідомлюючи, абсолютно тому, що це такі первинні інстинкти віскі-лавера. Тому що якщо тобі смачно, ти робиш другий ковток і третій ковток.
Оце про віскі Arran десять років, товариство. Е, ну, знаєте, не хочу щас, як ото тут просто в дифірамбах роз, розкричатись про цей продукт. Ложка дьогтю, яка може тут бути, яка є, скажімо так. Я сказав багато разів там про ціну і цінність. Ціна трошки підросла. Він був дуже доступним ще там пару декілька років назад. Він був абсолютно найдоступніший, напевно, із сегменті. І його брати треба було прям, ну, треба було брати ящик собі. От, зараз ціна, звичайно, трошки повзе вверх, вгору, але, можливо, це зв'язано з тим, що в Україні ситуація, там курси, там іще щось, да. Він не виділяється ціною високою, але вже підтягується до своїх там прямих конкурентів, навіть десь дванадцятирічних конкурентів, хоча, тим не менше, за якісь знижки його можна знайти за дуже-дуже адекватні гроші, і я вам дуже це рекомендую. Тож, знаєте, так плавно переходячи у висновки, це віскі, на який треба точно звернути увагу, це віскі, який абсолютно класно підійде для початківців, для тих, хто входить в тему віскі, він вам, це такий собі провідник в світ великого віскі, да? Тому що він сподобається, я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків людям. Він фруктовий, легкий, медовий, але при цьому в ньому є оця тільність шотландського скотчу. Це не, не аріш, да, який там дуже легкий, квітковий, такий прям весь вилітає, його навіть не відчуваєш. Тут він затримується. В ньому все є це легке, але він затримується у вас в смаку, після смаку дуже довго тримається, такий дуже потужний скотч. Але потужний в плані яскравості, не спиртуозності, тут сорок шість, але вони абсолютно пасують цьому віскі. Я не хотів би бачити Arran сорок відсотків після отакого десятирічного релізу. Це віскі ідеально на подарунок, коли, знаєте, там, ну, звичайно, у кожного свої можливості, я, всі ми люди всі ми розуміємо, але ось так із доступних, адекватних по грошам релізів, ну, це абсолютно, напевно, в топ, в топ три в подарунків точно залетить, тому що він, ну, по-перше, виглядає дуже добротно, по-друге, він продається в такій от тубі щільній, воно виглядає презентабельно, воно виглядає на дорожче, чим воно коштує. Ну і, звичайно, коли ти відкриваєш пляшку, то ти розумієш, що це прям, ну, ну, смачно, блін. Якщо людина не розбирається, воно не сподобається, якщо розбирається, він скаже, йолки-палки, що це тебе за п'ятнашка, то може і більше, а потім бабаха, це Arran десятка. От, і це буде дуже приємним відкриттям, тому що завжди всім віскіларам хочеться за трошки менше скуштувати щось величие. А ось вам такий ем, трошки привідкриття, скажімо так, маленької хвірточки в сторону величия. Ось вам Arran десять років. Отакий він. Однозначно, рекомендаціон, однозначно з цього можна починати і треба починати. Та й взагалі всі релізи Arran заслуговують уваги. От десятка – це от, один з кращих релізів в своєму сегменті. Це абсолютно так. Товариство, дякую, що були зі мною до кінця. Підписуйтесь на канал Роман про віскі, щоб не пропустити наступні огляди. Я планую ще багато робити різних оглядів, порівнянь, можливо, якусь продовжимо тему історії великих брендів. Мені також це подобається. Знаходжу там старі бленди там дев'яностих, вісімдесятих років, може старше. І розповідаємо історію тут про взагалі цей бренд. Така задумка у мене також є, тому от я хочу її реалізувати. Ну а так, ставте лайки, коментуйте, це дуже допомагає в просуванні нашої теми загальної з вами, просуванні цієї культури у нас в Україні, а ми все-таки культурна нація. Напишіть в коментарях, чи подобається вам Arran десять років, чи інші якісь релізи від дистилерії Лохранза, і які релізи подобаються саме вам в цьому ціновому сегменті, які віскі ви вважаєте конкурентом для Arran десять років, якщо ви його куштували і порівнювали з чимось іще. Мені буде дуже приємно почитати. Я думаю, ви додасте цьому випуску ще інформативності, і багато хто з людей, які новачки, зайдуть до нас на сторінку, на мій YouTube і побачать ваші, ваші думки, ваші, ваш досвід, який ви пережили, і чомусь навчаться. Це найголовніше. Тому, як то кажуть, збирайте класний бар, дегустуйте смачні речі, дегустуйте мало, дуже, ем, знаєте, з правильним настроєм і підбирайте віскі під правильні події і той же настрій. Смачних вам драмів і до зустрічі. Па-па!